Слава Ісусу Христу! Будемо продовжувати слухати Боже Слово. Я зачитаю послання до євреїв, 12 розділ, з 1 по 3 вірш. Послання до євреїв, 12 розділ, із 1 по 3 вірш. Відомі слова, не один раз вони зачитуються. Тож і ми, мавши навколо себе велику таку хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх, що окутує нас, та й біжім з терпеливістю до боротьби, яка перед нами, дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця віри, що замість радості, яка була перед Ним, перетерпів хреста, не звертавши уваги на сором, і сів по правиці престолу Божого. Тож подумайте про того, хто перетерпів такий перекір проти себе від грішних, щоб ви не знемоглись і не впали на душах своїх. І часто говориться про боротьбу, є така навіть вислів, що про що часто проповідники проповідують, з тим і стикаються. Ну, я так пів на пів з тим согласен, трохи не согласен, бо воно не завжди так. Але я думаю, що з боротьбою ми зустрічаємося всі кожен день. І апостол Павло, він каже, що я кожен день вмираю, так, щоб, проповідуючи іншим, самому не стати негідним. І кожен день, напевно, що я так думаю, кожного християнина проходить в житті боротьба. І, напевно, кожна людина, вона, як можна сказати, як та риба, має текти проти течії. Лиш за течією пливе лиш мертва риба, вона лиш просто її несе. І тому кожен християнин, який він є, якщо він народжений від Бога, якщо він йде за Богом, завжди стаються в житті якісь випробування, якась боротьба. І тут в посланні написано, що дивлячись на Ісуса, Ісус, Він перетерпів боротьбу в своєму житті, в нього була непроста боротьба. Ми тепер пройшли послання до Євангелія від Матвія, де ми читали, проходили, роздумали про боротьбу Ісуса Христа, і особливо при Його смерті була ця боротьба. І в боротьбі ми стаємо сильніші. Іменно не в перемозі, а іменно в боротьбі, можна сказати, ми якби качаємося, ми накачуємося, ми духовно ростемо. І пророк Єремія, він каже такі слова, теж 12 розділ, в 5 вірші, і він каже про один віршик. Написано: «Як ти з пішими бігав, і вони тебе змучили, то як будеш змагатися з кіньми? Ти в спокійному краї безпечний, та що будеш робити в повіді Йордану?» Тобто пророк Єремія про то говорить, що треба бути сильним. Каже, коли ти з тими людьми, що йдуть, Ти змучився з ними, каже, а що будеш робити з тими, хто біжить? От. І важливо в нашому житті, щоб ми в тій боротьбі просто набиралися сили, були сильними в нашому житті. Сьогодні я хочу подивитися на життя царя Давида, який також в своєму житті мав боротьбу. І взагалі Давид – це є якби преобраз Ісуса Христа. І навіть можна так сказати, що Давид – це є преобраз, напевно, що дивлячись на його життя, на ті дві книги Самуїла, які розказують про його життя, ми можемо так само побачити і себе в цьому. В тому, що переживав Давид, те саме і ми сьогодні можемо переживати. Написано в Божому Слові, що Ілля, він був подібний людина до нас пристрастями. І так же само Давид, про Давида також можна сказати. Він був така сама людина, так само їв, так само хотів спати. От, і так само в житті він переживав в своєму житті різну боротьбу. І одну із їх є набагато більше, але я буду лише коротенько, лише, можна сказати, 5 боротьбів Давида. І я думаю, що ви собі вдома зможете почитати про Давида. Я взагалі, як читаю про Давида, це для мене щось особливе, це таке якби щось особливе їж. І така для мене ці книги про царя Давида, вони є особливі, про боротьбу Давида. І перше, Давид, він переміг Голіафа. І я буду читати перша книга Самуїла, 17 розділ, 32 вірш, там написано, що «І сказав Давид до Саула: хай не лякається нічиє серце через нього. Раб твій піде і буде битися з отим филистимлянином». Я думаю, що ми знаємо цю історію, коли Давид, він переміг Голіафа. І Давид, він до Саула каже, хай не лякається нічиє серце. Люди, які чули про Голіафа, про цю проблему, яка сталася в Ізраїлі, проти них виступав Голіаф, який хотів всю країну забрати в рабство. Але Давид, відважний, молодий хлопець, можливо, був наполовину нижчий ростом від Голіафа, і він вирішив йти боротися з Голіафом. І далі Давид, він з 45-го вірша написано: «І сказав Давид до филистимлянина: ти йдеш на мене з мечем і списом та ратищем, а я йду на тебе в ім'я Господа Саваота, Бога військ Ізраїлевих, який ти зневажив. Сьогодні віддасть тебе Господь у мою руку, і я поб'ю тебе і відітну твою голову твою з тебе. І дня цього я дам падлу филистимського табору птаству небесному та земній звірині, і пізнає вся земля, що є Бог Ізраїлів». І далі я не буду читати, але тут Давид якби мав фізичну боротьбу, сьогодні Боже Слово каже, що ми маємо духовну боротьбу. І ворог, він часто стає проти нас, часто він будує свої пастки, цей Голіаф в духовному житті стає проти нас. І ця проблема не раз, яку ми Ну, не можемо не раз побороти, здається, у нас безсила, як Ізраїлевий народ, він бачив цього Голіафа і здавалося, що це неможливо його перемогти. Але Давид з вірою в серці пішов і переміг цього Голіафа. І так же само в нашому житті, якщо є якийсь гріх, є якась проблема, яка нам не під силу, здається, не під силу, здається, ми її не переможемо, здається, ось-ось і та проблема подужає нас. Але важливо, щоб ми з вірою, як написано в посланні до Ефесян 6 розділі, щоб взяти щит віри, з вірою просто в Бога, що Бог мені поможе. І як Боже Слово каже, ви сильні, бо ви перемогли лукавого. Просто взятися і просто перемогти. В тій боротьбі просто стати переможцем. То не означає, що людина не раз думає, ну я йду, а ну чи я переможу, йду я спеціально там, де гріх, а ну чи я переможу. Людина тоді впаде, якщо людина так буде. Але просто знищити те, що в житті воно мішає мені йти за Богом, те, що мене віддаляє від Бога в своєму житті, просто знищити. Я вже раз розказував, коли як я прийшов в церкву, у мене була касета з нехристиянськими піснями. І я боровся, боровся, але я одного разу взяв і просто її знищив. І те, що мішає, важливо, в нашому житті, можливо, це я простий приклад даю, але може бути в житті щось серйозніше, те, що нам не під силу, але важливо, щоб ми цей гріх перемогли. Написано в об'явленні, що вони перемогли його кров'ю Агнця, і там за свідченням пише. От, і важливо нам в нашому житті просто перемогти цього Голіафа, як це зробив Давид. І хай Господь нам цьому поможе. Чи, можливо, щось це бути в інтернеті, щось не то дивимося, чи не можемо освободитися, чи, можливо, ще якийсь гріх. Важливо просто перемогти, закликати до Бога. І ми чули, Ябец, він закликав до Бога, і Бог йому дав свої благословіння. І сьогодні може це бути Голіаф в нашому житті. Важливо нам з вірою перемогти цього Голіафа. Далі написано, що Давид, про Давида, це в 19 розділі, Давид, він тікає від того, хто хоче його вбити. Ми знаємо, що Саул, він хотів вбити Давида. І він хотів його вбити фізично, але ворог, він так само хоче нас вбити духовно. Ворог, він не хоче, щоб ми служили Богу, щоб ми були живі для Бога, але ворог, він хоче нас відігнати від Бога. І читаючи, хто читав про Давида, про життя Давида, Давид, він навіть каже до Саула, що я зробив, що ти сьогодні хочеш відігнати мене від спадку Божого. І так же само ворог, він хоче відігнати нас від спадку Божого. Але що робив Давид? 19 розділ, і написано, що Давид, він починає втікати. 19 розділ із 10 по 12 вірш написано: «А Саул хотів ударити списом у Давида, прибити його до стіни. Та відхилився той перед Саулом, і він увігнав списа в стіну, а Давид утік і був врятований тієї ночі».
І послав Саул посланців до Давидового дому, щоб стерегли його і щоб убити його вранці. І розповіла Давидові його жінка Мелхола, говорячи: «Якщо ти не врятуєш свого життя цієї ночі, то взавтра ти будеш забитий». І Мелхола спустила Давида через вікно, і він пішов, і втік, і врятувався. І 18-й вірш каже: «А Давид утік і врятувався, і прийшов він до Самуїла до Рами, і розповів йому все, що зробив йому Саул, і пішов він та Самуїл, та й осілися в Найоті». І Давид, він там, де його могли вбити, він тікав. І як я вже казав, не раз людина думає, що вона щось переможе, але насправді просто деколи буває, що треба втікнути від спокуси. Боже Слово каже: втікайте від блуда, втікайте від грошолюбства. От. І не раз людина думає, що вона це може перемогти, а насправді в цьому людина може впасти. Йосипа, коли в Йосипа життя прийшла спокуса, прийшла жінка, яка його спокушала, а Йосип взяв і втік. Не просто чекав, а ну чи я встою, але Йосип втік. І це свідчить в нашому житті. Якщо ми знаємо, що там буде гріх, якщо ми знаємо, що там можуть нас спокушати, там будуть погане говорити, всяку грязь, всякі грязні анекдоти, матюки і так далі, і є можливість уникнути, треба цього уникати, як це зробив Давид. Ми знаємо Ананія і Сапфіра, коли диявол їм посіяв серце обманути апостолів. Це було їхнє, вони могли цього пожертвування не давати, але вони вирішили, щоб показатися, щоб обманути. От, і вони дали місце цьому гріхові, і цей гріх просто їх убив. Через цей гріх вони померли в своєму житті. Пам'ятаємо, Бог він одного разу сказав до Каїна, каже: гріх у твоєму серці, ти повинен над ним панувати. Але Каїн собі так легко до нього поставився і, ну, вільно до нього, і гріх взяв просто над ним верх. Якщо б він втік, якщо б він старався уникати цього, в першу чергу перемогти цей гріх, а потім зустрічатися зі своїм братом. Але ні, він дав гріху волю, і в результаті цей гріх його подужав. І сьогодні нам потрібно втікати від всякого роду гріха. Я вже казав, де всякі спокуси, ненависті, наговори на інших людей. Не раз ти йдеш до людини, є такі люди, що люблять про когось поговорити, краще їх уникнути, щоб не набиратися гріха. І звідти ти виходиш пустий. І тому важливо на нашому житті. Якщо я можу бути світлом, якщо я прийшов їм проповідати і в дійсності маю таку силу, маю таку відвагу, ну це можливо інше. Але в основному краще хай Господь нас береже від такого. Також в боротьбі часто людина вона хоче здатися. Коли приходить в наше життя боротьба, і нам важко, і нам не раз буває хочеться здатися. І навіть Давидові йому хотілося здатися. І 20 розділ, 8 вірш написано, коли Давид, він говорить із Йонатаном, сином Саула, і своїм другом, і він каже: «І зробиш милість своєму рабові, бо ти вів Свого раба в Господній заповіт із собою. А якщо є на мені провина, побий мене ти, а до батька твого, пощо на небеса. І тут, якби я так бачу, і в інших, десь він ще далі згадує про це Давид, десь буває в житті Давиду теж хотілося здатися. Здається, ну Давид, ти ж помазаний на царя, ти ще не виконав свою місію. Але Давидові випробування захотілося якби здатися. Коли ми подивимося на мужів Божих і Йов, коли в нього прийшли тяжкі випробування, хоча він якби стояв, але він також почав і прокляв свій день народження. Коли ми дивимося на життя пророка Єремії, він теж прокляв свій день народження, і одного разу він навіть прийняв рішення. Каже, все, більше я не буду Бога згадувати, більше не буду йти за ним, буду собі мовчати. І він рішив це, але пише, що це був у костях його як вогонь. І він просто не зміг більше мовчати. І це важливо, коли ми є в боротьбі, щоб ми не здавалися в нашому житті. Може прийти всяке нарікання, недовольство. Ми плануємо одне, а стається не так, як ми хотіли. І люди, буває, розчаровуються, нарікають, але в той час Боже Слово каже нам подивитися на Ісуса. На Ісуса подивитися. Нараз людина приходить в церкву і чекає, що з нею будуть, як би сказати, так вже добре поступати, як кажуть, пил здувати і так далі. Але важливо, щоб ми полюбили Ісуса. Якщо ми полюбимо щиро Ісуса і в випробуваннях ми будемо далі стояти, далі йти за Богом. І в об'явленні до церков, до одної з церков, 2.10, Господь він говорить такі слова про випробування, написано: «Не бійся того, що маєш страждати». Тобто наше життя буде приходити і страждання, і випробування. І каже, ось диявол кидатиме декого з вас до в'язниць, щоб вас випробувати. І будете мати біду 10 день. Будь вірний до смерті, і я тобі дам вінця життя. Ми бачимо, Господь він звертається до церкви і каже, не бійся того, що має страждати. Диявол буде робити свою роботу, аби нас звести, але Боже Слово закликає нас бути вірним Йому. Незалежно, як сьогодні поступили зі мною, з Ісусом дуже важко поступали, дуже різно, але важливо, щоб ми дивилися на Ісуса і йшли далі служити Богові. Кажуть, якщо будеш дивитися на людей, обов'язково впадеш. Людей треба приклад брати, але основним прикладом в нашому житті має бути Ісус Христос. Я вже колись давно розказував про одну дівчину, яка молода, яка захворіла на онкохворобу, а потім ще в неї сталося так, що ще почало волосся дуже випадати. І вона каже, в серці було якесь нарікання, якесь, каже, невдоволення. І диякон, каже, нашої церкви мені одного разу каже, ну якщо ти лишишся, каже, повністю без волосся, каже, ну невже ти відречешся від Ісуса? І вона так собі в житті в своєму серці задумалася і почала казати, ні, ні, я не відречуся тебе, Боже. І почала просто далі служити Богові, славити Бога. І пройшов час, і Господь її зцілив. І тому важливо нам в нашому житті, коли є випробування, не казати, а зі мною неправильно поступили, все, я буду грішити. Гріх, він ніколи не оправдується. Які б обставини не були, гріх, він ніколи не оправдується. Гріх, він завжди є гріхом. Також четверте, у випробуваннях Бог дає полегшення. Коли у нас приходять трудності, Бог, Він дає полегшення. В життя Давида сталася одна історія. Він тікає від Саула, і тут він прибігає в місто Гат, звідки був филистимлянин Голіаф, якого він вбив. І ми читаємо цю історію 21 з 11 вірша. Написано: «І встав Давид, і втікав того дня перед Саулом, і прибув до Ахіша, царя Гатського. І сказали до нього Ахішеві раби: Чи ж не цей Давид цар краю? Хіба не про нього співають у танцях, говорячи: Саул побивав свої тисячі, а Давид десятки тисяч свої. І заховав Давид ті слова в своєму серці, і сильно боявся Ахіша, царя Гатського. І змінив він свій розум на їхніх очах, і шалів він при них, і бив по дверях брами, і пускав слину свою на свою бороду, і сказав Ахіш до своїх рабів: Ось бачите чоловіка, що сходить із розуму, нащо привели його до мене? Чи мені бракує безумних, що ви привели його, щоб сходив із розуму передо мною? Чи такий може входити додому, до мого дому? І пішов Давид звідти, і втік до печери Адулам. І до цього місця. І Давид, він попався до царя цього Ахіського. І, здається, з тої сторони Саул, з тої сторони цар Ахіш, і він зараз скаже слово, і Давидові смерть. Але Бог, він дав Давидові мудрості. Давид, він прикинувся, вибачте, безумним прикинувся, так написано. І потім він в псалмах, коли ми будемо читати, там написано, що Давид в псалмі 34, він починає за це хвалити Бога, що Господь, він дав йому таку мудрість. Ну, цікава історія, якби якось вроді з одної сторони незрозуміло, але просто Бог, він дав йому вихід із ситуації. Не раз, здається, випробування не раз заганяють нас в глухий кут, здається, нема виходу, ну як вийти, вже точно з тої ситуації не вийдеш. Але Боже Слово каже, що в Бога, Господа, Владики, виходи із смерті. Господь, Він знає, як з тих випробувань нас вивести. Дивлячись на життя Йова, і я ніколи тим питанням не задавався, але одного разу прочитав, звідки в Йова потім взялося ще 10 дітей. Ну, він захворів був, діти всі помирали, сталося таке лихо, випробування дуже тяжке прийшло, але потім Господь його поблагословив, маєток вдвойне помножив і каже, дав 10 красивих дітей, які служили, які були дуже красиві. І такий Господь нас, Бог, Він має силу нас благословити, коли ми проходимо через випробування, Господь, Він знає, як тих випробування нас благословити. Коли Авраам проходив випробування в своєму житті, і Бог йому сказав: принеси сина в жертву, От, і Авраам написано, що він навіть вірив, що Бог може з цього попелу воскресити його сина. Настільки Авраам, він вірив, що Бог його може допомогти. І Господь йому поміг, Господь йому потім каже: добре, не треба, я просто хотів переконатися, чи дійсності ти любиш Богові. Важливо, що ми пам'ятали, що Бог, він у випробуваннях написано, що він не дасть більше нам, ніж ми можемо знести. І написано, що Ісус, коли пройшов випробування, ангели служили йому. І останнє, що я хочу сказати, що серед боротьби важливо продовжувати далі служити Богові. І також остання історія, яку я зачитую, це буде 23 розділ першої книги Самуїла. І з 1 по 2 вірш написано: І донесли Давидові, говорячи: ось филистимляни облягли Кеїлу і грабують клуні. І запитав Давид Господа, говорячи: чи піду і переможу тих филистимлян? А Господь сказав до Давида: іди і поб'єш филистимлян та спасеш Кеїлу. І з 5 по 12 вірш написано: «І пішов Давид та люди його до Кеїли, та й воював із филистимлянами, і зайняв їхню худобу, і наніс їм велику поразку, і спас мешканців Кеїли. І сталося, коли тікав Евіатар, син Ахімелеха, до Давида в Кеїлу, то ефод був у його руці. А Саулові донесено, що Давид увійшов у Кеїлу. І сказав Саул: Бог віддав його в мою руку, бо він замкнув себе, коли війшов до міста з воротами та засувом. І скликав Саул увесь народ на війну, щоб зійти до Кеїли і облягати Давида та людей його. І дізнався Давид, що Саул задумає лихо на нього, і сказав до священика Авіатара: «Принеси ефода». І Давид сказав: Господи Боже Ізраїлю, дослухаючи, чув твій раб, що Саул хоче війти до Кеїли, щоб виграбити місто через мене. Чи видадуть громадяни Кеїли в його руку? Чи зійде Саул, як чув твій раб? Господи Боже Ізраїлю, розповість же своєму рабові. І сказав Господь: Зійде. І запитався Давид: Чи видадуть громадяни Кеїли мене та людей моїх у Саулову руку? А Господь сказав: Видадуть. І здається, Давид, він пішов захищати Кеїлу від филистимлян. Вроді він міг сказати: та хай собі Саул йде, я вже навоювався, Саул хоче мене вбити, я спас народ від рабства, від филистимлянина Голіафа, а Саул, він хоче сьогодні мене вбити. Але ні, Давид йде і далі захищає народ. І це свідчить нам, коли в нашому житті трудності, коли з нами поступають, можливо, не так, як ми хотіли, але важливо нам далі продовжити не дивитися на це, а далі продовжити служити Богу. Ісуса Христа багато раз зраджували ті люди, за яких Він вмирав. І тут якби написано про Давида, що він рятував цю Кеїлу від филистимлян, але далі питається Бога, чи видадуть вони мене Саулу? Кажуть, видадуть. Тобто тебе зрадять, ти їх врятував, а вони тебе видадуть. Але Господь, він далі дав Давидові ну, далі перемогу. І далі, якщо б ми читали цей розділ далі, за браком часу не буду читати, знову Давид далі пішов в друге місто захищати від війни, від ворогів, і ті теж також пішли царьові Саулові доносити, що Давид, він тут. І важливо нам в нашому житті не здаватися, не здаватися, а далі йти вперед, далі служити Богові. І каже, тому пильнуйте, дбати цим міцніше, міцним своє покликання. Щоб ми дивилися в нашому житті у випробуваннях, у бурях, в першу чергу на Ісуса, і також, як я читав, на цю хмару свідків, які пережили, які мали також такі подібні проблеми, як в нас, подібні спокуси, в такому самому тілі були, і вони стояли, хтось піддавався гріху, а хтось стояв. І хай Господь нам поможе, щоб ми були тими переможцями в тій боротьбі, щоб ми в тій боротьбі просто дивилися на Ісуса і перемагали, коли ворог, він противостає на нас, чи це Голіаф противостає, чи це, можливо, ворог, він хоче нас убити, щоб ми, ну, спокусити нас на якийсь гріх, щоб ми втікали від цієї спокуси, чи, можливо, нам в житті хочеться здатися. Важливо, щоб ми дивилися на Бога. Різні обставини, нам болить, несправедливо поступають, боляче, грязю обливають, але Боже Слово каже, щоб ми твердо стояли і дивилися на Ісуса, і були в тій боротьбі переможцями. Хай Бог нас в тому благословить, йому хай буде слава. Амінь.